Сьогодні велике свято. Ми знову на Укрпошті, бачите, все щільно в нас почалося, і знову випущена художня марка і художня листівка, присвячена сьогоднішньому святу Дню піхоти. Ось така листівка, бачите? Ми назвали її «Дорога додому». Це те, про що ми мріємо усі, щоб всі наші солдати повернулися додому, щоб всі люди, які втікли з країни, які бажають повернутися, повернулись. Це про надію. Все цвіте, сонце, і він іде додому. Зараз буду плакати. Ех. Ребятушки, з Днем піхоти. Свято, до речі, зараз якраз переключуся, поки буду розповідати вам про історію, якраз і переключуся. Це свято було створено в 2019 році з нагоди річниці перемоги битви під Жовтими Водами, коли Богдан Хмельницький, гетьман-переможець, так дав, настукав по шапці полякам і Речі Посполитій, да, з союзниками, з татарами, але настукав. Це була величезна перемога, що Потоцький ледь ноги уволік. І ось у нас до 430-та річниця від дня народження Богдана Хмельницького вийшов сьогодні такий філателістичний лист художніх марок. Бачите? Тому ми підвели до Дня піхоти це все. І ось цією маркою, ось цією листівкою, яку можна, бачите, погасити. Сьогодні вийшов ще й спеціальний штемпель, він називається, зараз покажу вам, «До Дня піхоти. Сіль землі». Ось він. Це вже в нас карт максимум, це вже історична листівка, марка, штемпель, вже такий раритет. І можна, звісно, було випустити те, що випустила держава, це теж добре, але ми про мир, ми жінки. Я прагну миру всім серцем. І не лише для своєї батьківщини, для наших чоловіків, жінок, для всіх родин, але й для всієї землі. Миру нам, люди! Миру! Ну все.